Слава Україні! Друзі, дякую, що переглядаєте канал Твій момент. Дякую за те, що підписані, за лайк та за те, що ділитеся своїми думками про мої рецепти у коментарях під відео. Сьогодні приготуємо з вами дуже смачний рецепт запеченої куриці у томатному соусі з горіхами. Рецептик цікавий, оригінальний, незвичайний. Курочка виходить просто супер. Цей рецептик приємно здивує і вас, і усіх ваших гостей. Це та сама страва, котрої беруть рецепт після того, як скуштують. Курочка виходить ніжна, соковита, ароматна. Готується дуже просто, а на смак неперевершена. Тож, давайте приготуємо. Починаємо! Ось таку курочку придбала в АТБ. Вага її 1 кг 700 грамів. Її потрібно розібрати на частинки. Додаємо сюди чорний мелений перчик, половинку чайної ложки. Додамо чайну ложку часнику сушеного, 100 грамів волоських горіхів потрібно подрібнити. Я скористалася блендером. Пересипаю горіхи до м'яса. Наливаю олію соняшникову рафіновану 50 грамів. Та додам томатний соус. Рецептик на нього я залишу в описі під цим відео. 200 грамів томатного соусу додала. Та додаємо сіль 10 грамів. І усе разом добре перемішуємо. Робимо куриці гарний масаж. Тепер потрібно накрити м'ясо харчовою плівкою і залишаємо промаринуватися у холодильній камері мінімум 2 години, а краще залишайте на ніч. Курка вже добре замаринувалася. Вмикаємо духову шафу нагріватися до 200 градусів і перекладаємо курку у форму для запікання. Філе я порізала на декілька частин. Накриваємо зверху фольгою. Духова шафа вже нагрілася, відправляємо туди курочку запікатися. М'ясо запікалося 40 хвилин. Фольгу потрібно зняти.
Аромат по всій квартирі. Дуже приємний аромат. І це показує, що м'ясо майже готове. І тепер повертаємо курочку у духову шафу запікатися до готовності. До ось такої золотої шкориночки м'ясо курки запікалося ще 30 хвилин. М'ясо виходить дуже ніжне, ароматне, навіть філе виходить дуже-дуже соковите. М'ясо тане у роті. Дуже-дуже смачно. Особливого пікантного смаку м'ясу надають горіхи. Обов'язково приготуйте цю смачну страву. Вона підходить як на святковий стіл, так і для вечері. Шматочки гарно виглядають. Курочка чудово пропеклася. Діліться рецептиком у соцмережах за допомогою репоста. Дякую вам за повний перегляд, лайк та коментар. Смачного!